Хто далі для Усика? Після двох перемог над Тайсоном Ф'юрі здається, що викликів у боксі просто не залишилося. Двічі абсолют, що побив головного злодія цієї гри. Олімпійський чемпіон, який не боксує вдома з 2015 року, але незмінно всіх перемагає. Які можливі сценарії для продовження кар'єри нашого бійця та три імені його потенційних опонентів? Розбираємося на каналі ТАЙК МАЙСОН. Перед тим, як ми перейдемо до реальних претендентів, давайте назвемо тих бійців, які не вийдуть проти Усика, або ж імовірність на це занадто мала. Олександр Усик є об'єднаним чемпіоном світу за трьома версіями: WBC, WBA та WBO. У WBO є регулярний чемпіон, іншими словами, претендент – це болгарин Кубрат Пулєв, який став таким в грудні, власне, цього року. У WBO є тимчасовий чемпіон – це Джозеф Паркер. А в WBC тимчасового чемпіона визначать 22 лютого в Ріяді, а саме Жилей Жанг та Агіт Кабаєл. Із цієї трійки Джозеф Паркер якраз може бути противником для Усика, хоча і не як претендент від WBO, тому до цього хлопця ми ще повернемося. А от Кубрат Пулєв може про Усика лише мріяти. Болгарин завоював титул регулярного чемпіона світу WBA в грудні 24-го перемогою над Махмудом Чаром. І асоціація поки що не зобов'язує боксувати Сашка проти 43-річного противника. У коментарях для болгарського медіа промоутер Олександр Красюк запевнив, що залежно від кількості поясів, які має боксер, він повинен щонайменше раз на 12 місяців захищати один із них. Сашко зобов'язаний у 25-му році захищати пояс WBO. Через рік пояс WBA, а потім пояс WBC. Також Красюк переконує, що до гіпотетичного бою Усик-Пулєв має пройти 2 роки. Болгарину на той момент буде 45 або 46 років, до слова, тому його в перспективі Усика немає.
22 лютого в шоу Ріяді ми дізнаємося ім'я тимчасового чемпіона світу WBC, тобто претендента на Усика по лінії WBC в парі Агіт Кабаєл, Жилей Жанг. І я думаю, що це буде досить цікаве з точки зору тактики протистояння. Однак, як ми казали вище, є певна черговість претендентів. І, власне, претендент від WBC іще не скоро буде претендувати на Усика, тому що він останній у черзі. Тому хто б не переміг 22 лютого, про Усика в цій парі він може лише мріяти.
22 лютого також виступить і Артур Бетербієв, який не раз публічно казав, що хоче бою з Усиком, бо в них залишилися якісь незакриті питання ще з часів Олімпіади в Лондоні. Цей персонаж стверджує, що заради поєдинку з Усиком готовий піднятися в крузервейт, і тому, відповідно, треба, аби українець опустився в нижчий дивізіон.
Але я не вірю в цей бій від слова зовсім, і на те є кілька причин.
Перша з них моральна. Я думаю, що Усик не захоче ділити ринг із кадирівцем. Просто не хоче з ним виступати, мати якісь справи, якісь спільні медіаподії. З точки зору репутації Усика це не найкраща історія.
По-друге, а давайте ми подивимося, що станеться в реванші Бівол-Бетербієв. Якщо переможе Бівол, то малувато буде аргументів у Артура, щоб підніматися у вазі та зазіхати на Усика. По-третє, ця історія дещо схожа з гіпотетичним боєм Канело Кроуфорд. Сауль не раз казав, що він у такому поєдинку не зацікавлений, тому що він істотно більший і йому такий бій особливих заслуг не дасть. Тобто, якщо він поб'є на голову меншого противника, всі скажуть: окей, це було очікувано, а якщо програє, то це буде досить соромно. По-четверте, а чи впевнені ви, що Сашко взагалі хоче кудись спускатися? Я ні, тому Усик Бетербієв – це майже нереальна історія.
Як і загалом поєдинки нашого бійця у крузервейті. Спуститися нижче і дати тягла Джею Опетаї, Баду Джеку, Зурду Раміресу – це історія, яка зараз по зубам нашому бійцеві. Питання бенефітів.
Это все бабки, бабки, деньги, деньги, лаве, лаве.
Крузервейт – це вага зі значно меншим глядацьким інтересом, конкурентністю і, звісно ж, гонорарами. У ЗМІ писали, що Сашко за другий бій з Ф'юрі заробив понад 100 мільйонів доларів. На 100% впевнений, що ця сума завищена, і припускаю, що реально на руки Усик міг отримати близько 50 мільйонів. В крузервейті гонорари можуть бути в 2, 3, 5 разів менші. У чому ж тоді мотивація?
Тільки-но прибіг зі спринту і навіть не спітнів. Та що там казати, я навіть з дому не виходив.
Оце так несподіванка.
Так теж можна, якщо це безкоштовні спринти від школи Hillel IT. Спринти – це унікальний формат швидкого навчання, коли ти всього за декілька днів можеш спробувати себе в найпопулярніших IT-напрямках і визначитися із власною майбутньою професією.
Hillel IT School пропонує обрати один із 10 популярних напрямків: маркетинг соціальних мереж SMM, UI UX дизайн, тестування QA, мови програмування Front-End, Python, JavaScript, C# та інші. Це найкомфортніша і, що важливо, безкоштовна можливість пірнути у світ IT та швидко зрозуміти, що саме вам до душі.
Коли ви успішно завершите спринт і ще й отримаєте гроші – 1500 гривень, що стануть класною знижкою на повноцінний курс, той, який ви оберете самі. Новий рік – час для нових планів та вибору прибуткової професії. Тому ходіть за посиланням у закріпленому коментарі, реєструйтеся на безкоштовні спринти від Hillel IT School і поринайте у світ IT. Цей варіант лежить на поверхні. Денні сильно прогреснув від часу поразки Усику, перемігши достроково.
Джарела Міллера, небитого Філіпа Херговіча і ще й Ентоні Джошуа. Відразу після бою Усик Ф'юрі 2 Динаміт відразу вискочив у ринг.
Динаміт влетів у ринг, аби нагадати про себе, мовляв, так шо, давай мені реванш. Сашко такої опції не заперечив, звернувся до Туркі Аль-Шиха, мовляв, якщо він за, то погнали.
Але Денні мені все більше нагадує ляльку з лялькового театру, яка робить і каже те, що йому скаже, ну, керівник, тобто в даному випадку Френк Ворен. Вилетів в той ринг, немов Пилип з конопель, щось каже, сам не розуміє, що казати. У мене було відчуття, що він, в принципі, не планував цього робити. І потім, трошечки згодом, я вже знайшов цьому підтвердження.
This guy is coming in ring. Frank Warren tell, "Hey Daniel, go, go!" And Daniel stay. Okay, I'm ready. I'm ready. No, not ready now. And Frank, "Daniel, go, go!" And Daniel, "Okay. Hey, Usyk, Usyk, I'm.
Я маю кілька думок, чому Денні може стати і чому не може стати противником для Усика найближчим часом.
Може, бо в Усика реальний інтерес до цього. Не до Дюбуа, а до свого ж поясу, який він віддав. Стати триразовим абсолютом, двічі побивши кожного топового британського хевівейтера, це було би дуже сильно. Плюс гроші теж цього разу зайдуть в касу. Минулого разу вони боксували у Вроцлаві, а Riyadh Season іще не стартував. Відповідно, все це проходило без саудитів, тому Сашко заробив досить скромний гонорар – близько 6-8 мільйонів доларів. Цього разу подію можуть провести або в Лондоні, або в Ріяді, але вже точно під патронатом Riyadh Season, а це хороший чек. Мабуть, менше, ніж за другий бій з Тайсоном, але все одно буде щось достойне.
До всього цей бій легко розкрутити. Його можна подати таким чином, що Денні програв, але дуже суперечливо, тому що був ось цей аперкот, який типу законний, типу незаконний. І команда Динаміта, зокрема Френк Ворен, в усіх інтерв'ю казали, що їх обікрали і що вони не визнають цієї поразки.
Таку ж тезу він закинув усій команді, щоб всі в унісон говорили про те, що Динаміт нокаутував Усика. І хтось із фанатів у це навіть повірить. У 23-му році цю тезу закидали, аби пом'якшити поразку британця.
Сьогодні ж вона актуальна не для пом'якшення поразки, а для розкрутки потенційного реваншу, аби продати його якомога дорожче. Денні боєць уже з поясом IBF, зі статусом, тому що побив Джошуа, тому цей варіант може бути цікавим для Усика.
Але не буду стверджувати, що сам він боксуватиме з Усиком. По-перше, я не певен, що він пройде Джозефа Паркера. Я більше вірю в перемогу новозеландця. Він досвідченіший, має хороший таймінг, чудову техніку і добре рухається для цього дивізіону. Усик із цими ж перевагами нейтралізував Динаміта. Чому би це не зробити Джозефу?
До всього, IBF – це найбільш жорстка організація, яка вже готує йому обов'язкового претендента у парі Баколе Аджагба. А зараз Денні проводить свій добровільний захист. А потім йому можуть поставити жорсткі умови: або захищаєш пояс, або звільняй його.
Як я вже казав, Дюбуа має всі шанси зійти зі шляху Усика вже в лютому, якщо програє. І тоді на горизонті з'являється інший боксер Queensberry Promotions Френка Уоррена Джозеф Паркер.
І в разі перемоги новозеландця такий бій для Усика автоматично набуває актуальності, тому що це бій за абсолюта проти бійця, якого він раніше ніколи не бив. Британців усіх перебив, американців на горизонті немає, а єдиного цікавого побив якраз таки Паркер. Тож, можливо, саме час звернути увагу на Океанію?
Тут знову може постати питання принциповості IBF, яка зобов'яже свого чемпіона боксувати з претендентом, але у випадку Паркера можливі й поступки. Він тільки-но заволодіє поясом, тож може отримати й певну відстрочку через поважну причину. А бій за абсолюта – причина більш ніж поважна.
Цікаво те, що Джозеф Паркер і так є претендентом на Усика, однак по лінії WBO. Ну а коли випала можливість битися за повноцінний пояс, але не проти Усика, то Джозеф на це припав. Як на мене, дуже логічний крок від команди Паркера, тому що в статусі претендента можна було би ходити дуже довго.
А ще відзначу, що хто би не переміг у парі Дюбуа Паркер, від цього все одно виграє Френк Ворен, як їхній спільний промоутер. Тобто, якщо говорити про битву за абсолюта, то Сашку і команді знову доведеться мати справу із цим противним дядьком.
Бій Усик Паркер цілком реальний, хоча з точки зору спорту він не був би для мене суперцікавим. Джозеф Паркер – це дійсно дуже хороший боєць, який володіє прекрасним таймінгом, добре рухається за рахунок хорошої роботи ніг, він досить технічний і, в принципі, розумний. Момент у тому, що Усик володіє цими ж характеристиками, але на дещо вищому рівні. А ще в Сашка є низка інших переваг, тому я не думаю, що в цьому поєдинку була би велика інтрига.
Уже закінчився четвертий сезон Pitbull Fight. Цього року учасники під наставництвом Єгора Голуба та Дениса Берінчика змагались у трьох вагових категоріях. Яскраві фінали, багато екшену та драйву. Але хто ж стане переможцями турніру у вагових категоріях 65, 75 та 85 кілограмів? Переходьте за посиланням в описі та дивіться. У цієї пари було вже все. Вони разом дивилися кіно, дарували палкі пристрасті, розходилися, аби знову зійтися і ще раз зійтися в танці. Усик і Ф'юрі – це два боксери, яким пощастило народитися в один час і виступати в одній епосі. Маленький проти великого, дисциплінований проти розбишаки, ввічливий хлопець проти грубіяна. Просто ідеальне поєднання для того, аби проводити чемпіонські бої в хевівейті.
Так чому б не зробити це знову?
Попри те, що такий сценарій малоймовірний, я не здивуюся, якщо буде трилогія. Навіть після двох перемог Усика це все ще найбільший, найцікавіший, найхайповіший бій у цьому дивізіоні. Ідея з трилогією була би максимально актуальною, якби Сашко програв. Але плани Туркі та інших обламалися.
Однак, якщо ціль цих подій – це проводити найкрутіші поєдинки та популяризувати Саудівську Аравію як місце для туризму, то покажіть мені ще бодай один бій із чемпіоном, який би міг привабити таку величезну частину боксерської аудиторії і не тільки.
Якщо не брати Усика, то бій Ф'юрі Джошуа все ще актуальний. Однак вони його ще встигнуть провести. Щоб битва була хайповою і чемпіонською, без Усика ніяк не обійтися.
Команда українця не заперечувала проти третього поєдинку. Команда Тайсона теж може на це піти, якщо циганський король захоче заробити і заради цього готовий на третю поразку. Гонорар ціною статусу.
Варіант із третім боєм, він скоріше міфічний, тому що питання, хто кращий боєць в парі двох найкращих супертяжів планети, вже в принципі вирішене. Однак я думаю, що мільйони фанатів все ще хотіли би подивитися, як ці двоє стикаються знову.
Реванш із Ф'юрі міг бути й останнім поєдинком у кар'єрі українця. Ні команда, ні сам Сашко поки що чітко не озвучили своїх планів, а це залишає простір для думок. Усик досягнув усього. Абсолютний чемпіон світу в крузервейті, який побив усіх чемпіонів у них удома. Абсолютний чемпіон світу у хевівейті, який побив Джошуа в Британії, Дюбуа в Польщі та Ф'юрі вдвічі в Саудівській Аравії. Йому просто більше нема чого доводити.
Скажу відверто, що я чекав, що Усик може оголосити про завершення кар'єри в разі перемоги в реванші над Тайсоном Ф'юрі. Чому? Тому що викликів просто не залишилося. Жоден із перелічених мною сьогодні бійців не рівня Усику як можливий претендент чи як можливе об'єднання. І відповідно, де брати ту мотивацію, щоб їх бити? Когось знову, когось вперше.
В одному з інтерв'ю олімпійський чемпіон сказав, що мріє закінчити домашнім боєм на НСК Олімпійський. І, можливо, це один із факторів, який тримає нашого боксера в спорті. Є бажання попрощатися зі спортом і дати шоу для українських уболівальників, які заслуговують побачити свого чемпіона на власні очі.
І мені би цього теж дуже хотілося, але здоров'я не залізо. Усику скоро виповниться 38 років. І для хевівейту цей вік серйозний, але не критичний. Хоча для такого боксера, як Усик, для темпового бійця, це вже цифри дійсно досить таки солідні. І ти ніколи не знаєш, коли твоє здоров'я скаже тобі досить. І краще, щоб це сталося в ході тренувань, а не під час чемпіонського поєдинку.
Тому можливість із закінченням кар'єри теж є. І Усик теж вправі скористатися цією опцією, якщо сам захоче. Хоча і другий бій з Ф'юрі показав – Сан Санич у порядку. Якщо він в стані дати тягла Тайсону, то іншим може настукати по голові і поготів. І якщо буде на те мотивація, тоді можна і на Дюбуа, і на Паркера, і на інших.
На сьогодні все. Дякую, що дивилися, і до зустрічі в новому році.
Merry Christmas, everybody. I can fucking say it this time, can't I? <laughs> And a Happy New Year!